Сем, привіт. Привіт. Я тобі дам, звісно, я тобі дам. Тільки пригать на мене не треба. Хто там копає? Да, ми Сема зустріли вони. Як завжди, ми йдемо гуляти, а вони йдуть додому. Да. Да, і собаки трошечки тільки успівають пообщатися, да. Ось таких вкусняшок з'їсти, да? Ой, такі вкусняшки. От так можна виїдати, а не мені ноги обдирати. Вот. Вот так, все. <laughs> Все, пока. Ой-ой-ой, там всі собаки ругались. Забираю Кеті, бо всі собаки ругаються. Ой, та ж ти що, ти там уже гавкаєш? Ти будеш зараз плавати, а не гавкать. 9 ранку, ми вже йдемо додому. А чого йдемо додому? Бо субота. Бо вже повиходили люди з дітьми, опять ставлять палатки. От, а ми ось йдемо мимо Вікіного Артема, Віки, не знаю вже чий дом. Ні, ото бачите, ото синій, ото Вікін. Це таки Артема. <laughs> Неважливо. То їхні. А ота красуня, ось дивіться. Отам стоїть в тіньочку і йти не хоче. Я йду, а вона отам стоїть і на мене дивиться. От, Кеті, хочеш, не хочеш, а все одно будеш мене доганяти. Давай. Ой, а там на стройці собачка <laughs> така цікава. Маленька, всі гавкає. Да, така охранниця і щенок там такий прикольний. Пішли, Кеті, пішли. Вона ще може отам лягти і гризти іграшку. Пішли, пішли. А я тут до Сашки приїхала з подарунками. Я хочу вам показати. Ось так живе Україна. Це вообще капець, це ж треба. Боже, стільки абрикос. Ну просто все отак завалено. Класнючі абрикоси. От. А дерево то це вообще. Пам'ятаєте, я вам в прошлый раз показувала те дерево? І оце отак все просто лежить на полу. Ой, а шкода. А я у Сашки. А дивіться, що вона приміряє. Вона приміряє свій подаруночок.
Ну, тільки ж ви позатягували пояса тут.
Ну да, то ми ж стройні.
Дівчата стройні вони.
Позатягували пояса. Такий точно плащик у мене, такий точно купувала собі Іра, але він в неї не пішов.
О, о.
От. А Саша такий хотіла, і Ірочка вирішила
Мені саме головне, він ідеально на східницю.
подарувати цей плащик Сашки на 60-річчя. Бо ось-ось уже в неї юбілей.
Фаріон, оказується, моя одногодка 64-го року.
Одногодка. От так.
Я думала, вона старша.
Так що все будемо скоро святкувати оце повноліття.
Ой, не кажи.
<laughs> Повноліття будемо святкувати.
Так, не надо. Я проходила тест психологічний. У мене вік психологічний 35-40.
Де? Я всім вже давно казала, що нас на 20 років відкинули.
Все.
Тому все нормально. Які там 60, немає вже такого.
Ой, ти і кабачочки, боже, дякую.
І кабачочки я тобі купила, все я тобі купила.
То скільки я виграв?
Так що вари каву.
Да, каву варю.
То кабачки, то за чашку кави.
Скільки я виграв? О, Господи. Я можу тобі каву з морозивом запропонувати.
<laughs> Давай з морозивом. Чого й ні. А я ж обіцяла показати сарафанчик. От. Казала, я буду як бабочка. Так от саме така бабочка. От, бачите. <laughs> Це такий крепдешинчик, воно дуже легеньке, все продуваєме. От, і саме головне, що під нього не треба натягати на себе оці всі, як їх назвати?
Іди подивися вино.
Уздечки. А Сашка вже готується, слухайте, це капець, вона готується до дня народження.
Ну я ж не п'ю, я не знаю, яке воно хороше.
Вона не знає, як
Оце сухе, оце полусолодке. Полусухе, чи полусолодке, чи напівсолодке біле.
напівсолодке, а те біле сухе.
І те, і те біле. Да.
Ну, все, дуже класно. Сподіваюсь, коньяк в тебе є.
Коньяк?
<laughs>
Я тобі зараз покажу, який я буду на своє 60-річчя коньяк.
О, витягає, витягає. Так, що тут у нас за коньяки? От такий коньячок. А, от такий будемо.
А це точно коньяк чи щось інше? <laughs>
Так, я.
Ну, да, бренді, так.
Ну, бренді це не зовсім коньяк, але ж, да.
Ну,
Але ж теж смачно.
да.
Ну, все, бачите, що там будемо їсти, не знаємо, але вже точно знаємо, а суші будемо їсти.
Суші. <laughs> Ні, ну там до суші буде, звісно.
Угу. Але вже точно знаємо, що будемо пити.
Що будемо пити, да?
Да.
Ну, це можна викинути.
Ну, да. А от такий наборчик. У нас вимкнули світло 23 години, але ж у нас є фонарики.
Боже, я поміняла постіль. Вся така накрохмалена, класнюча. Ой, таку нет. <laughs> Постіль то в мене отака, там отака вся отака. А простиночка отака, бо сама легесенька, легесенька. Улюблена подушечка такого кольору. Ну і, як ви розумієте, чому це отак валяється? <laughs> Воно так валяється, бо тут сквозняк. Я її вушка мажу, бо вони там в неї червоненькі. Зараз покажу, от поки вивернулася, дивіться. Червоне вухо, бачите, як потіють вушка. Але ж я її там присипочками присипаю. Та ладно, лежи, ніхто тебе не чіпає, лежи, все. Все нормально, норм. <laughs> Спи. Боже, якесь же пятно там не. Звідки те пятно взялося? Так, люди там розходяться, нас там, чуєте, шумно, з кав'ярні йдуть. Але вже 11, чого вони там в тій кав'ярні роблять? Ладно, Катюха, давай будемо спати. А я ще не буду спати, я буду Машин блог додивлятися. Бо всі вже, мабуть, подивилися, тільки бабушка тільки зараз дивиться. Добраніч. От сьогодні вже наче б не так спекотно, але ж це я переходжу в другу кімнату. Оце вже оця тряпочка, бачите, вже пересохла. Десь я години дві, як її поклала мокресеньку, щоб Кеті було зручно, вона проходить отут. І холодненьке лапкам. Вже не холодненьке. Але на ніч не будемо мочити, бо ми будемо спати. Привітулі! Казала, що будете мене постійно в цьому бачити. <laughs> Так і бачимо. Так, зараз я покажу, як ми сьогодні гуляли, все, що з нами там трапилося, все, що сталося. От. В общем, почалося все з вечора. Ні, ну це, мабуть, можна зразу розповісти. В общем, ми вчора ввечері пішли з Кеті купатися, ну, бо світло вимкнули, пішли гуляти. У Віки Артем, я позвонила, вона каже, Артем прийшов. Я кажу, ну все, ми тоді пішли самі. От, в общем, гуляли ми гуляли, йдемо назад. Це вже було близько 9-ї десь.
І там така в нас тропінка, як ото ми, знаєте, там Мальдіви, тут Куба, <laughs> все схоже таке. Ну, в общем, наче в лісочку в такому. По цій тропінці ця біжить там з цим ж, з м'ячем, з іграшкою, з цим м'ячик, я так і називаю, м'ячик іграшку. З цим всім грається, бігає, і я дивлюся, а так назустріч нам, ну так ще далеченько, ну метрів 30, скажімо так, від нас. Іде чоловік з жінкою, і попереду величезна біла собака. Ну, і оці зараз модні вівчарка біла. Тобто здорова вівчарка біла. Якось вони називаються. От, а я ж знаю свою красуню, вона ж зараз з іграшкою, і те що, якщо тут зараз буде проходити і хтось там нюхне або ще щось незнайома, це ж ми якби всі вже наші, то все нормально. А то ж незнайома, я знаю, що вона може кинутись, ну, захищати. А вона не буде там рвати собаку чи там і те саме, ну вона гавкне обов'язково, що не підходь. А собаки ж по-різному. Одна відійшла, да, ми там знаємо ж всі, а друга кинулась в ответ. І те здорова собака. Що я роблю? Я бігом Кеті за ошейник, клац на поводок. Беру її, а вона вже побачила і вся напряглася, вже хвост трубою. І я їм машу, кажу, візьміть на поводок. Ну, я ж бачу без поводка. Він мені оттуда кричить: "Девочка!" Я говорю: "Да". Але ж вона може спровокувати, вона кинеться, бо в неї іграшка. А вона держить в зубах цю іграшку, я не можу видрати. І він каже, я кажу, вона кине. Він каже, то його проблеми. Ну, то есть вона кинеться, а він типа не буде кидатися, тому що ж дівчинка. Ну, я думаю, так. Кеті, ну що ж ти, у мене голова й досі повертається. От, я тримаю, ця вже піднімається на те саме, і цей біжить до нас. Естественно, у Кеті випадає це з рота, і вона гау-гау, ну, в общем, як вона вміє. І він кидається, він просто кидається, реально, отак зуби, все на те саме. А я ж її держу на поводку, а цей то без поводка, і він йому кричить: "Фу, фу!" <laughs> Понимаєш? А я цю тримаю, получається так, що я її тримаю, він кидається, і я між ним, ой, господи, та мостись уже лягай. І я між ними вставляю ногу свою.
Ну, її відтягаю, а вставляю ногу. І він мене отак клац, він мене не хотів кусити. Ні. Просто він отак зубами вдарив, бо я виставила ногу, я Кеті оттягнула, а ногу поставила. Ну, бо він реально б її порвав. Я її оттягаю, а свою ногу, і він клацав ногу. Господі, отак три зуба, три дирки. Не дирки, а дірочки. Три дірочки. Але ж зуб, судячи з усього, цей клик, і удар такий сильний прийшовся, і в мене прямо так кров фонтанчиком. Фу, звідти. І він на його фу, там фу, він відскочив, бо я вже тримаю. Я кажу, візьміть на поводок. А він дивиться, що в мене ж уже ж кров з ноги. Він каже, ой, извините. Я говорю, що извините, я ж вас просила, візьміть собаку на поводок. Он, ну я же извинился. Ну, извинился, да. Вот, я вирвала лопушок, приклеїла на ногу і пішла собі. Ну, це було вчора з вечора, сьогодні в нас пригоди продовжуються. Дивимось. Стой, Сем, покажи лапку, да, покажи. Вот там лапку порізав, да? А ну дай покажи. Да, там лапка, кров. Ой, ой, боже, хазяйка вже ж так переживає, що там кров на лапки, ой-ой-ой-ой-ой. Кров на лапки. У мене воно дирку собаки пробили на нозі, <laughs> а у Сема на лапки. Отак. Да, і дуже, Алла дуже розстроїлася, де Сем лапку пошкодив. Да. А тобі пофіг, да? Що в мене нога, що в Кеті, що в Сема лапка, а мені копать. От заняття. От раніше люди лодки, острова, кудись їхали, виїжджали, а зараз ось, будь ласочка, на берег виходимо, палаточки, столи і все, і відпочинок. Молодь відпочиває, рибку ловлять. А чого ні? У нас же ж тут теж дуже класно. Ну, не острів, <laughs> але ж яка різниця? Не дивись в той бік. Можна дивитися в той бік, де острів. Ну, я думаю, що класно люди відпочивають. Субота, неділя, палаточки, класно. А у нас проблемка. Я кинула іграшку далеко-далеко, і вона втонула.
Хвилин 20 Кеті плавала, я вже поплила за нею, бо дуже далеко. Це там в заліві, типа озеро. Ну, поплила за нею, але ж взяла її за ошейника, приплили на берег, і я почала її тут дратувати всякими паличками. І ото знайшли паличку, але вона злюща, на всіх собак гавкає, всі їй не подобаються. <laughs> Воно намагався з нею гратися, вона його обгавкала. А він таки ж <laughs> сюди, давай, давай, давай до Кеті. Давай, дуже ж вона цікава ж дівчинка Кеті. Щас гав-гав-гав. Ага, версія. Нет. <laughs> Знаю, що буде гавкати. Знаю, що буде гавкати, пішов до хазяйки. Да. Такий класнючий, дивіться. А. Пішли, Кеті, вже з твоєю паличкою пішли. Щось у нас сьогодні якийсь дуже невдалий раночок. Мало того, що іграшку загубили, йти додому, вже ж обійшли кругом. Ой, немає поводка. І назад. Оце все знову отак по кругу, по колу. Ой, звідти, Боже, єлі ноги вже тягну. Не знайшли. Але ж треба якось там йти, дороги додому. І що я ось собі придумала? Знайшла таку, ну я не знаю, як його назвати, оцю, типа <laughs> палка-вірьовка. Ну, воно таке гнучке і, ну, начебто не ламається. Ну, треба ж якось, вона ж не тягнути не буде, просто буде розуміти, що вона якби прив'язана. Ну, спробую, який інший вихід. До дороги дойдемо, а там уже на веточки буде йти додому собачка, на веточки. Ну, от такий у нас поводочок, дивіться. <laughs> От такий поводочок. Ой, незручно, звісно, але ж що робити? Отак, ідемо. Да, Катруся, ідемо. Що робити? Отак ідемо. Треба йти додому. Хоч якось, бо все ж тут уже дорога починається. Ну так, на палочки.
Ну, ось, на отакій ось штукенці я привела її додому. Отак зачепила отут, ну, там, де чіпляється цей поводок. І отак от ми йшли на отакій штучці. От. Вона навіть не зрозуміла, що воно було. Да. Ну, бачите, лайфхак. <laughs> Як привести собаку додому без поводочку. Отак. Так, ну, в общем-то, дірочки свої на ножці я вам можу, звісно, показати. Ну, ось бачите, в принципі, смертельного такого нічого немає, але сині оці веночки порозходилися і, ну, таких три зуба. Отут прямо кровіще хлістала, а тут так трошки. Ну, в общем, буду жити. Ну, дірочки, ну, як то кажуть, <laughs> казав у мене Саша, кишки не лезуть? Ні. Ой, щось я сьогодні цілий день Сашу згадую. Оце сижу тут, кровать розібрана. Він казав, <laughs> як я не застелю кровать, все ще встала, там щось пороблю, щось, а потім прийшла, тут сіла, щось в телефон втикнула, і він заходить мені каже: що ти сидиш тут в пеленках? Сидиш в пеленках. Ну, це я не застилаю, бо ну жарко. Я оце як положу оце мехову свою мехове покривало, оце, ну, сісти неможливо. Мені здається, що воно просто прогрівається. Дуже жарко, нема чим дихати, але сьогодні немає такого сонця. От бачите, я навіть тут сижу, на мені вічно там полосочки від цього, від жалюзі. А сьогодні практично немає сонця. От, ну що, ми сьогодні підемо ввечері купатися, пройдемо ще раз потім, ну, вже візьмемо. У мене поводків, господі, в мене багато цих поводків, але ж цей був у неї і ошейник, і поводок однакові, ото світоотражаючі, знаєте, таке, що ну, в темряві, коли йдеш ввечері, то там через дорогу чи ще що, то воно і ошейник в неї блистить, і поводок оцей блистить. Ну, то есть шкода, конечно, класний дуже поводок. От. Хоча Юля мені там прислала красний такий, червоний, класний поводок, там декілька переключається.
Ну, не найдемо, то не найдемо. Я там уже всіх собачників нашим ішли назад, бо ми ж, уявляєте собі, ми вже дійшли сюди майже до Вікіного дома, де я її збираюсь на поводок брати, а потім ото назад, і оце, ну, на всяк випадок 12 тисяч кроків. У мене шагомір в телефоні. Так, отакі от у нас справи. Щось на мене, мабуть, ото полнолуние діє. Якось не так. Щось у мене сьогодні оптимізму прямо не було. І те не так, і те не так. Ну що ж це таке? Тут, Боже, якби ви знали, скільки вона плавала, шукала ту іграшку, це взагалі. А воно ж там таке, як озеро, і дуже глибоко. І я кинула далеко. А воно там, я потім уже як попливла за нею, туди далеко, туди, куди я кинула, там водорослі. І я так розумію, що воно, мабуть, знаєте, як вух туди, і десь за водорослю, за якусь, бо він же ж тяжкий, він як падає, <clears throat> ниряє туди, під воду, а потім випливає. А то воно нирнуло і десь за водорослю зачепилося. І все. В общем, я ж думаю, ну найде, вона там плаває, воно ж зазвичай вспливає. Боже, вона там круги наматує, отак, по всьому там самому. Ну, я хвилин 5 стояла, дивилася, потім розумію, що вона знайти не може далеко від мене. Думаю, господі, не дай Бог, зараз захлинеться чи ще щось, то я тут взагалі, поки я до неї допливу. Я все пригнула та й попливла за нею. Припливла, це теж ще з нею хвилин 5 ми плавали по кругу. Ну, в общем, хвилин 20 добрих ми плавали. Це я не перебільшую, це точно не перебільшую. Дуже довго. Вже там на березі ці наші з собаками, там Юра з своїм пуділем, і те саме повиходили вже всі. Ну, всі розуміють, що ми щось шукаємо. І каже, кричить мені, ви там щось там загубили. Кажу, загубили, але ж нема. Каже, якщо сюди винесе десь може на берег чи десь може туди, то ми ж тут всі знаємо, яка там та іграшка, то ми викинемо. <clears throat> Та ні. <clears throat> Це ж ми потім я її ту палку всучила, почала з нею палкою гратися, вона почала палку копати, але злюща така була, капець. От, і я вже, уявляєте, скільки туди, це ну, хвилин 40 до Вікиного туди вже, до виходу. А потім вже ми так само верталися назад. То якби вона вже всплила, то вона б всплила. А це було з самого початку. Ой, в общем, Есть у нас за м'ячики, у нас Сема хазяєва нам подарили такий помаранчевий, класний, я на його прив'яжу завтра вірьовочку і буде все нормально. За іграшку то ладно, а от поводок шкода. <laughs> Що це таке? Прийшла ось у красуня, скрутилася в клубочок, все в неї добре. Таня ноги повиставляла, <laughs> хай тебе кусають. А в мене все добре. Да, захищала я свою собаку, захищала. Хоча ж вона гадость така, вона ж сама провоцирує. Ну, сама спровоцировала. З тою іграшкою це просто. Ну що ж, ну моя. Люблю її дуже. В общем, оце таке валяється в мене під ногами. Все, друзі, думала, сьогодні влог виставляти не буду, бо щось у мене просто настрою не було ніякого. Але ж це вже діло після обіду. Думаю, та вже й нічого наче. Дирку засипала, вуха Кеті позасипала дирки, я маю увазі на нозі. <laughs> З цим чудо-порошочком. Чудо-порошочок, все лікує, все буде у нас нормально. Так що все. Гарного всім недільного вечора. Пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.